Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас наявність такий фургон. Це у нас Volkswagen Crafter двадцятого року на спарці в максимальній базі на вісім євро палет. Абсолютно нова машина, як технічно, так і косметично. Все у нас тут пороги ціленькі. В рамі також ніяких зауважень немає. Все в оригіналі, без сторонніх втручань. Має бокову дверку. Всі шість коліс у нас ідуть Imperial, в дуже хорошому стані зимові. Ззаді у нас іде гідроборт, ляда. Будочка вся всередині просто в ідеальному стані, з довжиною чотири тридцять п'ять, шириною два двадцять і висотою два тридцять. Тут все у нас також ціле, доглянуте, без всяких зауважень. Водійське сидіння та пілот, з підкачкою спинки, з двома підлокітниками, на мультирулі. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчик світла та дощу, він у нас іде на три місця. Салончик у нас доглянутий, чистий, не затертий. По двигуну тут у нас це два літра дизель на сто вісімдесят кінських сил і сто тридцять кіловат. Ось такий от красень, ціною двадцять шість вісімсот. Все, будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!